Керувати віртуальною камерою. Відеодизайнер Андрій Гупса підготував для вас панорами з гри STALKER 2. І тепер з повним зануренням ми можемо порівняти ігрові локації Чорнобильської зони відчуження з реальними вулицями. Це відео є доказом того, що ми дуже близькі до того часу, коли графіка в грі буде не відрізнятись від реальності. STALKER 2 ідеально підходить для того, щоб зрозуміти, наскільки повноцінні ігри є фотореалістичними на даний момент, оскільки стиль графіки в цій грі – реалізм. Розробники не намагалися стилізувати зображення, як це роблять майже всі. Вони зосередилися на тому, щоб зробити зображення максимально наближеним до реальності.